Нині вони не відпочивають, а активно тренуються перед серйозним стартом. До Лондона на Паралімпійські ігри тренер Михайло Романкевич готує п'ятьох рівненських дзюдоїстів із вадами зору. Для нього це буде третя паралімпіада, тому він спокійний і свій спокій намагається передати підопічним. Давати інтерв'ю спортсменам він заборонив, каже, пересвідчився, що це поганий знак.
Прогнозы, как говорят, дело неблагодарное, и, в принципе, это не в наших правилах э, наперед заниматься, как говорят, э, шапкозакидательством. То есть все люди готовы бороться за самые высокие результаты.
Боротимуться за медалі у Лондоні троє чоловіків і дві представниці прекрасної статі. Це минулорічна чемпіонка Європи Юлія Галінська та срібна призерка європейської першості Наталія Ніколайчик. Чоловічу частину команди представляють минулорічний чемпіон світу та Європи Олександр Косінов, чемпіон світу дві тисячі десятого та бронзовий призер минулорічної європейської першості Давид Хорава і третім їде десятиразовий чемпіон України та багаторазовий призер міжнародних змагань Олександр Помінов.
Спорт есть спорт, поэтому там мелкие травмы всегда, всегда есть, но ничего страшного. Залечивается, подлечивается. Думаю, что подойдут они в самом боевом состоянии к главному старту.
Окрім п'ятьох дзюдоїстів, на чотирнадцятилітні Паралімпійські ігри до Лондона полетять ще двоє рівненських спортсменів.
Це двохразовий паралімпійський чемпіон, заслужений майстер спорту, повний кавалер орденів за заслуги Ігор Косенко, футбол Д Ц П. Це Ярина Матло, бронзовий призер Паралімпійських ігор тринадцятих. Помимо заохочень державних, у нас е, виділяються одноразові винагороди голови облдержадміністрації. Це за золоту і бронз, за золоту, срібну і бронзову медаль буде тридцять мінімальних окладів. Від держави, ну, я зрозумів, що той самий мільйон гривень або в переводі сто двадцять п'ять тисяч доларів відбудеться за перше місце. Ну і умовно, так само, як і в здоровому спорті, мають бути нагороди.
Плавчиня Ярина Матло цього разу поїде на Паралімпіаду без свого тренера Ольги Палюх, яку не включили до складу делегації. Під час традиційних урочистих проводів нашим спортсменам побажали успіхів як чиновники, так і городяни, які прийшли до драмтеатру. А дзюдоїстка Юлія Галінська отримала посвідчення майстра спорту міжнародного класу. Спочатку паралімпійці проведуть тиждень на базі у Конча-Заспі, дев'ятнадцятого серпня візьмуть участь у всеукраїнських урочистих проводах, а двадцять другого відлетять до Лондона. Першими на змаганнях виступатимуть наші дзюдоїсти, вболівати за них можна буде тридцятого серпня. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».